Міністр закордонних справ Польщі виступає за жорсткі санкції проти Путіна, аби змусити його беззастережно домовитись про припинення вогню і переговори з Україною. Радослав Сікорський говорив про це в Брюсселі під час зустрічі міністрів Європе... країн Європейського Союзу. На його думку, Путін не сприймає представників Заходу серйозно і не хоче миру.
Jeśli prezydent Trump w końcu uzna, że
Якщо президент Трамп нарешті визнає, що Володимир Путін грається з ним в котика й мишку, він тягне час, не намагається припинити вогонь, то цілком можливий запуск пакету сенатора Ліндсі Грехема, дуже твердого, а якби це сталося, то ми, як Є С, маємо бути не гірші.
gra czas, realnie odkłada broni, to możliwe jest uruchomienie pakietu senatora Lindsey Grahama, bardzo twardego. A gdyby to miało nastąpić, to my jako Unia Europejska powinniśmy być nie gorsi.
Проукраїнський сенатор-республіканець США Ліндсі Грехем хоче запровадити нищівні санкції проти Росії, якщо Путін не ухвалить рішення про припинення вогню. Очільник польської дипломатії вважає, що стратегія Є С також має бути вирішальною.
Musi ona być wyrażona w języku, który zrozumie Władimir Putin, który, jak wiemy, rozumie tylko i wyłącznie język siły i finansów.
Її має бути виражено мовою, яку розуміє Володимир Путін, який, як ми знаємо, розуміє мову найтвердішої сили і фінансів.
To, co możemy zrobić od razu, to zainwestować w ukraiński przemysł obronny, który ma zdolności niewykorzystane, na przykład w produkcji dronów.
Те, що ми можемо зобразити відразу, це заінвестувати в українську збройову промисловість, яка має невикористані можливості, наприклад, у виробництві дронів.
Pamiętajmy, że to jest w tej chwili głównie wojna dronowa.
Не забуваємо, що це зараз є головною війна дронів, і тут ми не тільки можемо допомогти Україні, але й собі, бо це можливості, які кожне військо, що себе поважає, мусить мати.
Tutaj nie tylko możemy pomóc Ukrainie, ale także sobie. To są zdolności, które każdy, bo to są zdolności, które każde szanujące się wojsko w przyszłości musi mieć.
Кароль Навроцький, кандидат в президенти від партії ПІС, заявив, що приймає запрошення Славоміра Менцена і готовий підписати його пропозиції. Про це Навроцький написав на платформі X. Напередодні Славомір Менцен, кандидат в президенти від Конфедерації, який посів третє місце в першому турі голосування, запросив Кароля Навроцького і Рафала Тшасковського на інтерв'ю на своєму ютуб-каналі. Під час розмови він хоче попросити їх підписати декларацію, яка відповідає очікуванням його виборців. Якщо кандидати хочуть отримати голоси його, власне, Менцена. Немає кращого способу переконати моїх виборців, написав Менцен на платформі X, ніж з'явитися в моїх соцмережах. Мої виборці не дивляться ваше телебачення, вони не купуються на пропаганду ваших ЗМІ, вони користуються соціальними мережами і дивляться мої матеріали. Якщо вам не байдужі їхні голоси, переконайте їх підтримати вас, написав Славомір Менцен на платформі X. І, власне, розкрив деталі декларації з восьми пунктів. Серед них є два, які стосуються України. Йдеться про те, аби не дозволити відправляти польських солдатів до України, а також не підписувати ратифікацію вступу України до НАТО. Кароль Навроцький прийняв пропозицію Славоміра Менцена.
Національна прокуратура Польщі подала до окружного суду Варшави обвинувальний акт проти чоловіка, який заявив про готовність діяти на користь іноземної розвідувальної служби. Він начебто мав допомогти організувати замах на Володимира Зеленського в аеропорту Ряшева. Павел К. був заарештований сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в Польщі. За клопотанням прокурора окружний суд столичного міста Варшави застосував до нього тимчасовий арешт. Розслідування проводилося Агентством внутрішньої безпеки. Згідно з висновками слідства, Павел К. заявив про готовність діяти на користь військової розвідки Російської Федерації, встановив контакти з громадянами Росії, які брали безпосередню участь у війні в Україні. А його завданням був збір та надання інформації про безпеку аеропорту Ряшів-Ясьонка. І ці дії мали, зокрема, допомогти російським спецслужбам спланувати можливий замах на життя голови іноземної держави, тобто президента України Володимира Зеленського. Повідомлення про можливе скоєння злочину Павелом К. надійшло до Національної прокуратури Польщі з Офісу Генпрокурора України. Під час розслідування Національна прокуратура Польщі, Агентство внутрішньої безпеки співпрацювали теж із Генеральною прокуратурою України і Службою безпеки України. І це дало змогу забезпечити отримання доказів і зробити важливі слідчі висновки. Діяння, в яких звинувачують Павела К., караються позбавленням волі на строк до восьми років.